В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Святий Євангелист Матей, описуючи своє Євангеліє, орієнтується на юдеїв і подає їм особу Ісуса Христа як того, кого чекають, і як того, хто є Месією для юдейського народу і цілого світу. І якщо на початку він подає певний родовід, то завершує, так мовити, в, і десь так на початках говорить про його навчання, Нагірна проповідь, ми маємо чудові в шостій главі, відповідно, слова Ісусової, можемо так сказати, Конституції для нас, християн, то згодом він немов би підкреслює правдивість тих слів чудами Ісуса Христа. Ми чули про біснуватих недавно, зразу після цього він перепливає, повертається до свого міста, яке ми розуміємо, що тут йдеться мова не про Назарет, а про Капернаум, бо Ісус Христос Назарет покинув, там його хотіли скинути з гори, вбити, бо Він назвав себе прилюдно у синагозі Месією, і що час, про який читається у Писанні, а це час приходу Месії, збувається на їхніх очах. І люди, які були свідками його життя з дитинства, не могли цього збагнути. Вони вважали, що Месія прийде невідомо звідки, ніхто не буде знати звідки він і так далі. А тут же він син Йосифа, столяра, хіба ми не знаємо його, хіба ми не знаємо його матір, хіба його родину не знаємо, братів і сестер і так далі. Тут до тих братів і сестер часто чіпляються протестанти, кажучи, що Марія мала ще дітей і тому подібне, і всякі дурниці виговорюють. Насправді ми прекрасно розуміємо, тут йде мова про родину, бо то ми зараз тепер вважаємо, що, знаєте, брати і сестри, то тільки то на наші. Але якщо так копнути десь там в селі чи навіть у Моршині, то е, зачепиш одного, то чепиш майже пів, пів, пів Моршина, бо то родина. Бо то брати і сестри по родині. Треба бути дуже чемним, священнику не можна ні на кого сварити, ні, нікому ніяких зауважень не можна робити, бо, бо зробиш зауваження одній людині, і вже пів парафії проти тебе. Ну, так каже, таке життя. І Ісус Христос, відповідно, у своїй, так мовити, в, в своєму місті мусив іти геть. Вони хотіли навіть зробити те, що написано про те, що треба робити із тими, хто себе видає за Месію, треба вбивати. І саме тому євреї вважали, що вони добре роблять, коли Ісуса Христа видали на розп'яття, бо Він, будучи людиною, робить з себе Бога. Але Христос є, власне, тим Богом, якого Він з себе не робить і яким Він є. І в сьогоднішньому Євангелії Він немов би хоче підкреслити і показати тим, хто там зібрався, ким я є.
Я є той, хто має Божу владу, яку, а гріхи прощати. А тої влади ніхто не мав, окрім Бога. І то вже згодом Господь Бог ту владу залишає у своїй святій церкві, залишає своїм апостолам. Кому відпустите гріхи, відпустяться їм, а кому затримаєте, затримаються їм. І відповідно до цього моменту, коли Христос це скаже після свого Воскресіння і об'явлення учням у замкненій світлиці, Він це їм дасть, ту владу і, так би мовити, певний обов'язок, великий тягар, я вам скажу, як священник, великий тягар слухати гріхи людські. І, відповідно, за то то велика ласка, бо ти не просто слухаєш гріхи людські, ти сам ідеш, сповідаєшся, йдеш до іншого священника, і свої гріхи позбуваєшся, а нема людини, яка би не согрішила. І Господь це дасть, але цього ще нема. Той час ще не настав. І тому у тій ситуації, в якій Ісус Христос опинився і говорить своїм е, слухачам, це, ми не раз сказали, це як взрив бомби, прощаються тобі твої гріхи. Ну, то, то однозначно людина собі підписала смертний вирок. Смертний вирок. Тому що як ти, будучи людиною, береш на себе владу Бога, хто ти такий є, чому ти Богу хулиш? І ми чуємо, як книжники, не всі правдоподібно, але деякі книжники у своїх серцях, навіть не вголос, боялися вголос сказати, бо бачили владу Ісуса Христа, чуда бачили, все ніби бачили, що діється, і так, знаєте, в страсі своєму щось там сказати боялися, але в серці думали. А Христос, як Бог, як серцевідець, бачить же це, каже, чому лихе мислите у серцях ваших? Що легше сказати, прощаються тобі твої гріхи, чи встань, візьми своє ложе і йди до свого дому. І ми вже не раз теж про це казали, що нам виглядало би, що легше було би сказати, прощаються тобі твої гріхи. Бо то не видно, як вони прощаються. І там прощаються, не прощаються, хто знає. А сказати встань і ходи, йди до свого дому, а людина не встала і не пішла, ну то, то, то є певне позор певний, розумієте, стид, якщо не станеться те, що ти говориш. Але це ми так думаємо. Люди двадцять першого століття, ми то так вважаємо. Людина того часу Ісуса, яка жила в часи Ісуса Христа, думала зовсім, зовсім інакше. Сказати в тім середовищі прощаються тобі твої гріхи, означало, як я вже казав, собі вирок смерті присудити. Вирок смерті присудити. І набагато легше було сказати, встань, візьми своє ліжко до свого дому, якби навіть того не сталося, так, був би певний сором, але людина би зберегла своє життя. Людина, так би мовити, за своє життя все віддасть, і свободу, і все на світі. І буде слухати всіх, що говорять дурниці різноманітні, навіть якщо ці дурниці явно дурниці, але їй пообіцяють збережеш такий спосіб своє життя, і людина буде все то слухати, лиш би зберегти своє життя.
Вона навіть готова втратити душу, лиш би зберегти своє життя. А така прикрість є, і ми то в часі пандемії дуже гарно побачили. Люди готові були втратити душу, лиш би зберегти було своє життя. Така прикрість є. А Ісус Христос ставить певні пріоритети. Він показує, що найважливіше. Бадьорися, сину, бо будеш здоровий. Та ні. Бо тобі твої гріхи прощаються. Бо тобі твої гріхи прощаються. Від того бадьорися, від того будь радий. Бо що варто, коли людина, так мовити, здорова, в силі, тут бах, і зі всіми своїми гріхами, що були в його силі, потрапляє до неба. Ну добре, мене тут дівчата відтеліпали. А якби не відтеліпали, з гріхами би пішов до неба, розумієте? Ну, тобто, і що, і що, яка радість від того, що я там в силі, в здоров'ї говорю, а якби був без стану свяченої Божої ласки, якби не дбав про це, то, певно, ви знаєте, були би проблеми. І тому Господь говорить про пріоритети. Про пріоритети. Прощаються тобі твої гріхи. Ось за чим треба шукати. Ось до чого треба стреміти, щоб наші гріхи були прощені. Так, Господь не каже, що здоров'я не важливо. Він не залишає ту людину в немочах лежачу. Він не каже, слухай, ну я тобі гріхи простив, ну, та, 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 та терпи, ну, брате, ну, та, та терпи, то і спасем, ну, ну нема на то ради, ти ж грішний. Мусиш терпіти. І Господь прийшов, щоб врятувати цілу людину. Але пріоритети поставив. Спочатку рятує душу, очищає з гріхів, а потім каже, то не просто тільки для того, щоб чоловік був здоровий, це те важливо, безперечно, дуже важливо. Але й важливі, не менш важливо, щоб інші люди, які там стояли, теж оздоровилися. Чим? Вірою в Ісуса Христа. Вірою в те, що Він є Месія. Вірою в те, що Царство Боже прийшло, щоб ви знали, що Син чоловічий має на землі владу гріхи прощати. Або іншими словами сказати, що Син чоловічий на землі має Божу владу, або ще іншими словами, Бог до вас прийшов. Каже тому розслабленому: встань, візьми своє ліжко і йди до свого дому. І ми бачимо, що люди тішаться, радіють, але до кінця не розуміють. До кінця не розуміють. Ми не чуємо, щоб люди раділи з того, що Бог до них прийшов. А ми чуємо тільки, люди раділи з того, що Бог дав таку владу людям. То чисто свідки Єгови, знаєте. Свідки Єгови. Ісус Христос найкращий чоловік на землі.
Але не Бог. Але не Бог. Бог дав таку владу людям. Не роджений, а сотворений. Один із ангелів, чуть не ангел Михаїл і так далі. Багато-багато речей гарних в лапках про Ісуса Христа говорять, але за Бога не визнають. Подібно як ті, що тішилися і раділи, що Бог дав таку владу людям, і не збагнули, хто перед ними. Ми живемо дві тисячі років після тих подій, вже навіть більше, ніж дві тисячі років після тих подій. І все одно, як тоді, так і сьогодні, постає перед нами питання, ким є Христос. Постає перед кожною людиною. І від того, ким є Христос для кожної людини, зокрема, залежить вибір її дочасного, а найважливіше вічного життя. Вічного життя. І якщо Христос для когось є просто найкращою людиною, одним із гарних людей на землі, навіть найкращий серед них, то Царство Боже для таких людей, на превеликий жаль, закрите. Закрите. Тому що до Отця ніхто не приходить, як тільки через Сина. І хто визнає Ісуса Христа як свого Спасителя і Месію, а ним може бути тільки Бог, не людина. До Ісуса Христа і після Ісуса Христа було багато в лапках Спасителів. Але вони не були спроможні перепросити Бога і надолужити за людський гріх по тій простій причині, що або були самозванці, або при всій своїй святості були всього-навсього людьми. А людина не може перепросити Бога і не може принести Богові жертви достойної, бо жертва людська, яку люди приносили, це був певний вияв. Господи, ми готові віддати найкраще, що маємо, щоб віднайти той рай, який втратили. Бо те, що ми на тій землі маємо найкраще, віддаємо Тобі, щоб повернути той рай, який через гріх ми загубили. То є жертва людська. А ніщо на цій землі, сотворене і навіть найкраще, не може зрівнятися з Богом. Навіть Богородиця найкраща і найсвятіша, яку ми, як людський рід, кажемо: Господи, то від нас Тобі найкраще, що маємо. Навіть вона не спасає. Навіть вона не спасає. Вона може лише попросити того, хто спасає, того, хто рятує. Як тоді у Кані Галилейській вина не мають.
Вона не сама вино перетворює, воду в вино перетворює, вона просить Ісуса Христа, вина немає. Та якщо в таких речах земних Богородиця звертається до Ісуса як до того, хто може, то в речах небесних тим більше. Тому ніхто з людей людину спасти не може. Мусить бути той, хто є рівний Богові, щоб як рівний перепросити рівного. І мусить бути жертва, яка є відповідна Богові. Бог себе, себе Бог приносить в жертву Богові Отцеві. Бог Син приносить себе в жертву Богові Отцеві. Якщо Христос є просто найкращою людиною, та жертва також не має жодного відкупленого, відкупительного значення. Це мусить бути Бог. І впродовж історії Євангелія Ісус у різний спосіб підкреслює своє божество. І найважливіший, так би мовити, аргумент відносно того, що Христос є Бог, це Його воскресіння, триденне воскресіння. Маю владу взяти життя і маю владу життя повернути. Він ту владу має, бо Він є Бог правдивий. Тому і ми у своєму погляді на особу Ісуса Христа питаємо у своєму серці, ким Він є для мене? Ким Він є для мене? Бо якщо Він є просто найкращою людиною на землі, то моє спасіння під великим знаком питання, і чи варто слухати навіть такого. Але якщо Він є Богом, то кожне Його слово для мене є життєдайним. Кожне Його слово для мене є важливе. І слухати Його слово означає мати життя вічне. Тому хочу побажати і вам, і собі, щоб ми мали з вами вічне життя в Бозі нашому Ісусі Христі. Амінь. Слава Ісусу Христу!